Як перестати боятися оцінки інших за одну хвилину? Часто радять уявити людину голою або в смішному костюмі. Але сьогодні не про це. Є інший дієвий спосіб. Тож ми боїмося оцінки, тому що віддаємо іншій людині контроль. Ми думаємо, що зараз на нас подивляться та засудять. Ми в ролі того, кого оцінюють. А інша людина наче така вся ідеальна та на троні. Саме це викликає страх, скутість та сором. Щоб повернути собі спокій, треба самому почати оцінювати. Наприклад, якщо ви хвилюєтесь перед симпатичною людиною, подумки запитайте себе щось на кшталт: а як він у побуті? А як у неї з почуттям гумору? А як у нього з англійським? Якщо ви боїтеся інтерв'юера на співбесіді, то оцініть офіс, куди ви прийшли, зверніть увагу, наскільки вам комфортно, наскільки професійно вас запитують. Тож це не про знецінення і не про те, щоб поставити себе вище. Це про повернення балансу, про усвідомлення, що інша людина не Бог, і вона не має керувати вашим самовідчуттям. Поверніть контроль, і страх оцінки зникне.